Добрий день, любі дітки і батьки! Вітаю вас усіх на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас буде аплікація. І нам для сьогоднішнього заняття знадобляться два кружечки різних кольорів. Один більший, а один менший. Клей, серветочка і дощечка для намазування деталів клеєм. А що ми сьогодні будемо аплікувати, зараз дізнаємося. Відгадайте загадку. Скрекотуха білобока, а зовуть її. Ви вже знаєте, хто це? Підкажу, що це пташка. Скрекотуха білобока, а зовуть її. Так, вірно, сорока. Наша пташечка сорока білобока. Ось вона, про яку ми вивчаємо все на цьому тижні. Дітки, наша пташечка сорока засмучена. У неї сталася біда. І біда, і радість водночас. Погляньте, у нашої сороки білобоки народилися, вилупилися із шкарлупок яєчок маленькі. Так, сороченятка, ось вони сидять. Де? Що це таке? У гніздечку. Так, сорока білобока хоче нагодувати їх чим? Так, кашкою. Але біда у неї ось яка. Немає в неї тарілочок, щоб насипати кашку для сороченят. Кашку вона вже зварила, а ви мені вчора допомагали кашку варити. Пам'ятаєте, як ми вчора з вами кашку ось так варили сороці білобоці? Кашка готова є, а насипати ні в що, бо немає тарілочок. Давайте ми допоможемо сороці, допоможемо. Так, допоможемо. І ми їй виготовимо чудові тарілочки. Ось у нас є два ось таких кружечки. З них вийде у нас тарілочка. А коли кожен виготовить, то тарілочок буде багато, і мама сорока нагодує усіх маленьких сороченяток. Дивіться, як ми будемо виготовляти тарілочку. Ми візьмемо менший кружечок, менший, у нас їх два, великий і менший, маленький. От ми беремо той, що меншенький, а великий ми покладемо. І з білої сторони, не з кольорової, а з білої, ми його змастимо увесь клеєм. Ми покладемо його на дощечку. Щоб ми столик не вимазали клеєм, ми кладемо на дощечку і Намазуємо клеєм весь кружечок, підтримуємо трішки пальчиками і добре змащуємо клеєм. Ось так увесь кружечок змащуємо клеєм. Змастили ми його клеєм, і нам потрібно ось цей менший кружечок. Дощечка тепер нам не потрібна вже. Нам необхідно менший кружечок, змащений клеєм, наклеяти на кольорову сторону ось великого кружечка. Ми великий кружечок кладемо кольоровою стороною доверху, білою стороною донизу і білу сторону меншого кружечка іншого кольору наклеюємо посерединці тарілочки так, щоб скрізь залишилися однакові краєчки на серединку тарілочки. Ось так. Потім ми візьмемо серветочку, накриємо і отак долонькою, можна кулачком, отак трішки пристукуємо. Ось так ми зробили. І погляньте, яка тарілочка у нас вийшла. Ось це буде серединка тарілочки, куди ми й будемо насипати кашку для сороченят. А це такий ободочок буде в тарілочки червоного кольору. Ось така гарна тарілочка вийшла у мене. Я її подарую сороці, щоб вона насипала сороченяткам кашку у цю тарілочку. Ви вдома теж виготовіть ось такі тарілочки. Кольори можуть бути любі, які ви забажаєте. Ви виріжте два кружечки, більше і менше будь-яких кольорів, які вам до вподоби. Зробіть ось таку тарілочку, заплікуйте і пришліть нам фото своєї тарілочки. А ми всі ці тарілочки передамо нашій сороці білобоці. Вона в них насипе кашку для своїх сороченяток. І біди в сороки і не буде ніякої. У неї будуть і маленькі сороченятка, і будуть і тарілочки, в які вона буде насипати кашку для сороченят. Чекаємо на ваші фото ваших тарілочок. До побачення, до нових зустрічей!